Була красуня з Катеринівки. Було у неї п'ятеро вже нас, купляла нам гостинчика за гривенник, топила піч і поралась гаразд, ходила в церкву, звісно, як годиться, гладущики сушила на тину, така була хороша молодиця і мала мрію гарну і у ті часи страшні, аж волохаті, коли в степах там хто не воював. От їй хотілось, щоб у неї в хаті на стелі небо хтось намалював. Вона не чула зроду прорострелі. Вона ходила в степ на буряки. А от якби не сволок, а на стелі, щоб тільки небо, небо. Зірки. Уранці глянеш, хочеться літати, вночі заснеш у мужа на плечі, те б маляра такого напитати, навколо шорачі та сіячі. Уваживши ту мрію, дивовижно, приходив небо малювати шуряк. Вона сказала перестань, бо вижено у тебе, каже. Небо, як сіряк, якийсь художник, у роки голодні, зробити небо взявся за харчі. Були у нього пензлі боговгодні, став на освін, отсунув рогачі. У нього й хмари вигинали з зміями, уже почав і сонце пломінке. Вона сказала ні. Ви не зумієте, злізайте, каже, небо не таке. Вона тим небом у тій хаті марила, вона така була ще молода. Та якось так, то не знайшлося маляра. Все якось так, то горе, то біда і вицвітали писані тарелі. Баха в і пливли роки, коли над нею не було вже стелі, а тільки небо, небо і руки. Була красуня з Катеринівки, було у неї п'ятеро вже нас, купляла нам гостинчика за гривенник, топила піч і поралась гаразд. Ходила в церкву, звісно, як годиться, гладущики сушила на тину, така була хороша молодиця.